Тому що у нас залишились ще декілька питань до Антона, які ви ж задали, поставили.
Да, може, щось поможе.
Можливо, ще хтось хоче задати, поки є можливість остання. Антон, да.
Понял.
Так, а поки я читаю, які є. Тут два дуже схожі, по суті, в принципі, то два одним махом задамо. Як розуміти свою мотивацію того, що я роблю? Вона для слави Божої чи для слави своєї? Як проаналізувати себе?
Угу. От те, що мені зараз так дуже швидко прийшло на думку. Коли вас критикують, яка у вас реакція? От коли ви це робите для себе, то вас це зачіпає. От як ця дівчинка, пам'ятаєте, каже, о, ну, ти якось скучно проповідуєш. І мене це зацепило. Чому? Тому що як це я можу скучно проповідувати? От, тому оце один із варіантів. І оці питання, знову ж таки, чесно казати собі, чому і для чого ти робиш. Тобто, пам'ятаєте, Давид завжди говорив зі своєю душею. Він каже, душа моя, чому ти сумуєш? Задавайте своїй душі запитання. От чесно, от чому я сьогодні тут? І чесно, ну, Саньок покликав, ну, послужити, тому я тут. Чи реально, о, Саньок покликав, але це для мене можливість прославити Бога. Чим більше ви будете говорити зі своїм серцем, ну, старатися, воно, знаєте, лукаве, звісно, тут теж треба мати мудрість, але, знову ж таки, так, як я казав, внутрішнє, воно буде вам підказувати, в якому напрямку, на що у вас надія реально. І чим більше ви будете бачити, якщо, наприклад, нічого не вийшло, і у вас просто депресняк, це теж, скоріш всього, ви це робили для себе, бо як це так, ви робили і ніхто не покаявся. У мене один яскравий приклад, да, якщо час, ну, проповідую, табір, ніхто не покаявся, перед попередніми проповідниками я проповідую, така проповідь, що вже сам чи ще раз не покаявся. І стою, молюсь. Я чітко пам'ятаю цей момент, коли я в своїй молитві перервав горизонтальне спілкування і почав, перервав вертикальне і почав горизонтальне. Я бачу, знову ніхто не йде, не кається. Я кажу, Господи, ну підніми це гріховне серце з його місця, він же так втомився від гріха, вони не йдуть, Боже, підніми. І, слава Богу, ніхто не покаявся. Чому?
Я думав, ти встав просто.
<laughs> Да, ні, я стояв вже то пік. Ось, ніхто не покаявся, і я зловився на цьому. Я просто реально, ну, розумієте, да, про що я зараз говорю? Я хотів для себе. Вже всі розходяться, і тут до мене підходить один хлопець, каже, Антон, ну, я з віруючої сім'ї, все, я не знаю, чому я не міг встати, але я хочу покаятись. Він не знає, чому він не міг встати, а я знаю. По великій Божій милості Бог тримав його там, щоб отой, хто стояв на сцені, не возгордився.
І ми стоїмо, як зараз пам'ятаю, під <laughs> колоночкою. Він кається, вірю і надіюся, що народжується згори, а я каюся і за свій егоїзм перед татусем, що віддаляюся від нього. Тому, друзі, знову ж таки, є певні схеми, які показують певну послідовність, але от в таких питаннях вам дуже серйозно треба вчитися говорити зі своєю душою і дивитися на свою мотивацію. І два запитання. Чому? Для чого? Чому я це роблю? І для чого я це роблю? Повірте, ви будете здивовані, якщо ви щиро будете задавати ці питання і шукати відповідей. Дуже будете здивовані.
Тоді одразу наступне питання, яке зараз набирає обертів, до речі, піднялося, пролайкали його. Одразу сюди ж. А якщо ти знайшов у своєму серці, що ти вже не так захоплюєшся Богом, не так хочеш читати, не так хочеш аналізувати своє серце через призму Бога. Якщо така, наснага, да, запалення, воно сходить на ні, що тоді робити?
Ми буквально сьогодні, окей, я тако скажу, буквально сьогодні в телефоні висвітлилось вислів, що віра – це не тоді, коли немає сумнівів, а це тоді, коли сумнівів набагато більше, але ти приймаєш рішення довіряти. Зрозуміли? Віра – це не тоді, коли ти не сумніваєшся. Це тоді, коли є сумніви, але ти приймаєш рішення довіряти. Тобто, як запалити себе? Ти просто щиро з Богом говориш, дивись, Боже, я реально зараз насолоджуюсь просто від цього серіалу більше, ніж від тебе. От щиро, Давид щиро приходив до Бога. Господи, зроби щось. Це саме перше. У нас завжди має бути погляд на нього, коли щиро приходимо. Чи треба заставлятися читати Біблію? Колись Джон Пайпер його питали таке питання, він каже, треба. Просто перед тим, як це робите, покайтесь. Сядь перед Біблією і скажи, Господи, в моїх руках те, що залите твоєю кров'ю. Тобто, казав один, якщо ти придушиш Біблію сильніше, то з неї потече кров. Велика жертва заплачена за це. І мені зараз по барабану на це. Пробач, Боже, запали моє серце. Відкриваєш і читаєш. Даже коли не хочеться. Тобто християнство – це не емоції. Християнство – це рішення. Я приймаю рішення йти за тобою. Друзі, коли знову ж таки сталося в моєму житті, в мене, та Бог помилився. Ну, таке, знаєте. Ну, як то так? Я там в Білій церкві, в мене тут все, бізнес, квартира, служіння, все там. У нас якраз були вибори пасторів, і ще якась частина церкви за мене проголосувала. І ти, Боже, зараз оце фактично підняв мене, знаєте, отого, і зараз дождався цієї точки, і якраз по великій милості себе, по великій милості своїй мене скидаєш. Але якщо так, Окей. Повірте, зараз це легко казати. Тоді було набагато важче. Тоді я, повірте, дуже багато ревів. Як зараз пам'ятаю, сидить Єва, дивимося «Кіт у чоботях 2», до речі, подивіться, класний мультик. Вона сміється, а я реву. Я тоді, я завжди кажу такий приклад, я відчув себе Авраамом, який ніж підносить над сином, тому що я розумів, я вже її біля себе не можу зберегти. Зараз судова тяганина, ми більше дитині нашкодимо, чим якийсь толку буде. І я просто пам'ятаю цю молитву, кажу: Господи, ти кращий тато, ніж я. І, тобто я не молився, це типу, знаєш, щоб зняти з себе відповідальність, не хочу паритись за дитину. Ні. Тобто я хотів, але вже не міг. І я кажу: Господи, ти кращий тато, ніж я, я довіряю її тобі. І сижу, реву. І це нелегко. І таких в мене зараз прикладів ще отако. Але християнство, друзі, це боротьба за оці речі, це боротьба і за окуляри, це боротьба за трон, тому що наша тьотя Плотя, вона завжди хоче скинути Христа з трону. Але це я приймаю рішення слухатись тебе. І це стосується конфліктів з дружиною, це стосується дітей, чоловіків, на роботі і все. Ти маєш прийняти рішення. І коли тобі, як задали питання, вже не цікаво, приходь і кажи Богу, мені не цікаво. Написано, визнавайте свої гріхи, да? І Він вірний та праведний буде вас прощати. Віднови мене. І чекайте Його роботи, і в той же час слово, молитва. Не хочеться, нічого страшного. Прийде час, захочеться, емоції це таке. От, пам'ятайте хрест. Пам'ятайте хрест, він за вас пішов. Друзі, оце Євангеліє, чим більше воно буде мити ваші мозги, тим більше ви будете звільнятись. Євангеліє – це ключ. Все, більше ключів нема. Все остальне крутіть, не крутіть, відрізайте, нічого не поможе. Або ключ, або нічого. Отак.
Да. А якщо в нашому житті, от як говорилося про того, хто розбійника, да, який висів на хресті, він пройшов увесь свій шлях життя просто як хочеш, і в самому кінці такий сказав: Боже, я з тобою, і все ж таки попав в рай.
Угу. Да.
То таке питання, ну, а що нам робити? Навіщо нам змагатися, от, іти по життю і змагатися отою духовною боротьбою, якщо можна прожити як-небудь, а потім в кінці життя такий: я за тебе, Боже. І він такий: ну, погнали.
Ну, по-перше, я дуже... Розбійник не планував, друзі. Розбійник не планував. Він жив життя так, як хотів, реально так, як хотів, і жив його огидно. Але в нього не було планів покаятись. А коли ми будуємо такі плани, от в такому випадку я щиро, дуже страшно сумніваюся, що ви покаєтесь. А навіть якщо ви покаєтесь, то покаятись це не означає народитись.
Чуєте мене? Покаятись – це не означає народитись. Можна каятися з морем сліз, але там не буде ні каплі народження. Розумієте? Це просто буде поверхнево. І це не факт, що ви спасетесь. Тобто, коли ви будуєте такі плани, це просто егоїзм. Це просто егоїзм. І якщо у вас таке є, ну ви просто не народжені, ви просто нехтуєте Христом, і ні до чого доброго це не приведе. Але якщо ви, як сказати, святі, то ми говорили, що от те, що ви задавали, да? От якщо я святий в Ісусі Христі, то я можу робити, що хочу, все одно за все заплачено. Нам важливо зрозуміти, що відбувається в момент народження згори. Це послання до Римлян, 6 розділ, там, де описується минулий гріх. Там так і говориться, що ж скажемо, позостанемося в гріху, щоб благодать примножилась? Тут він говорить, де збільшився гріх, там збільшилась благодать. І вони говорять, то давайте будемо більше грішити, щоб благодать збільшилась. Він каже, зовсім ні. Ви, що вмерли для гріха, як ще будете жити в нім? Коли відбувається народження згори, як перевірити, що ви народилися згори? До речі, ще один лайфхак. У вас буде постійно рости чутливість до гріха. Це не означає, що ви маєте перерости в якихось фарисеїв, що ви там до кожної дрібнички чіпляєтесь, але ви будете постійно ще більше і більше бачити оцю огидність гріха в своєму житті. І оця нова природа, пам'ятаєте, і живу вже не я, а що? А хто? А Христос проживає в мені. Христос не дозволить. Якщо у вас є Христос, Він не дозволить вам жити пасивно. Розумієте? Коли Христос в серці, там нема диванного християнства. Ну, ти не зможеш. Є рідкі випадки в плані такі духовні немовлята, да, такі каліки духовні. Є моменти, Біблія за це говорить. Але в загальному, коли Христос в тобі, ти не зможеш просто сидіти. І тому ти будеш боротися з гріхом. Це все одно, що, я не знаю, коли ви м'ячик, надутий м'ячик опускаєте під воду і пускаєте, що робиться? Він спливає, там його не треба, давай, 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 спливай, спливай, спливай. Хоп, плив, плив і зупинився. Ні, це постійний процес. Да, є якісь гріхи, які тормозять цей м'ячик, інколи там все. Але в загальному, як тільки ви відкидаєте гріхи, вас зразу несе вгору. Вас туди тяне, ви не можете іначе. Друзі, християнство – це оця внутрішня зміна. Я сьогодні говорив, до речі, намалюю, да? Як з'являється нове життя? Дуже просто. Є жіноча яйцеклітина, чоловіча яйцеклітина. Вони об'єднуються. От в мене зараз евільок якраз. І в нас будується оця ДНК, да, закручується. Тата з мамою. Тобто це змішання цих двох природ. Дуже часто люди восприймають спасіння як просто таке щось зовнішнє. Спасіння – це є Бог, не знаю, і є людина, і їхнє що? Життя сплітається нерозривно.
І ось ми сьогодні говорили, да, 2 Коринтян 5:17. Тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталося нове. Нове творіння. Тут ви кайфували від цих золотих яблучок. А тепер я не вірю, що ви відродилися, Бог відкрив вам очі, і ви бачите оцей огидний стіл, оцих черв'яків, оцю рибу протухшу, від якої очі сльозяться, і ви з насолодою будете її їсти. Це неможливо. Якщо у вас питання типу, ну нащо боротися з гріхом, то в мене точно є питання, чи ви народжені згори. Точно є питання. Ось, тому це не питання, на що боротися, ти будеш боротися. Якщо в тебе є питання на що, ну я ж кажу, або ти не народжений згори, або ти ще, ну, духовне немовлятко, якщо ти не бачиш, тобто в тебе буде стремитися, ти будеш гидувати, тому що цей гріх твого коханого на хрест послав. Ти не можеш ним радіти. Що, братішка, ти зробиш, якщо я зараз твою кохану буду ображати, навіть якщо я такий хороший проповідник? Ти будеш її захищати, а якщо я буду нагліти і сильно її ображати? Да.
Відповідь віруючого.
По всій красоті він з любов'ю в морду має дати. Тому що ти не можеш зачіпати мою кохану. От так само щось подібне. Я не можу більше в цьому. Да, я можу впасти, да, я можу сам образити кохану, бо ми не ідеальні. Але я каюсь, прости, ти моя. Пробач, будь ласка, що знову за цей егоїзм, пробач за ці слова, пробач, будь ласка, за ці діла. Мені огидно від себе. Бо якщо такого нема, ну, друзі, то нема сім'ї, може на бумажці, нема сім'ї. Якщо нема такого, то нема християнства. Може покаявся, може окунули, але народження не було. Нова природа. У вас є ця зміна? У вас є оці нові смаки, нові бажання, нові цілі? Оце. Якщо ні, або духовні немовлятка, в кращому випадку, або не народжені. Не народжені згори. І вам треба народження. Отак.
Да, дякую за відповідь. З вашого дозволу, якщо ви не проти всі, я хотів би теж трошечки додати, дещо сказати.
Да.
Можна? Бистренько? Чи ні?
Треба.
Хотів би щось додати стосовно того, що з власного досвіду, що інколи так стається, що взагалі не інколи так стається, все життя віруючої людини отак іде, воно інколи ти падаєш, інколи піднімаєшся, і бувають такі моменти, коли ти сумніваєшся в чомусь, в чому ти був постійно такий утверждений. Да? Дуже, дуже мені допомагало свій час тому, що перебувати в оточенні віруючих і дивитися їхній досвід, як вони проходили, бо особистий досвід, він дуже сильно впливає на вас. Якщо у вас є якісь питання стосовно, чи потрібно там це робити, чи потрібно вообще змагатися на тому, щоб типу, в боротьбі стоять там, Біжіть до соціуму, до оточення віруючих, і самі віруючі будуть досвідом ділитися і нагадувати вам про істини, які потрібно дотримуватися. І ви зрозумієте, що треба все-таки боротися. Дякую. І останнє питання. Якщо ми вже зрозуміли оці всі істини, які усі питання ми зрозуміли, але залишається такий момент, що в моменти, ну, тяжкі моменти в нашому житті, як зараз обставини, там, да, війна, в когось втрата близьких чи ще якісь такі прям жорсткі моменти, як от не втрачати радість і не втрачати любов до ближніх своїх, коли ти вже розумієш це все, а от такий якийсь практичний совет.
То ви вже на небесах, <laughs> якщо ви зрозуміли всі ці істини. Дивіться, обставини в нашому житті, вони дані для одного, щоб вскрити наше серце. Ще раз, обставини дані нам в житті, щоб вскрити наше серце. Христос був випробуваний в усьому, крім гріха, тобто Він пережив все і Він ні разу не згрішив. Коли ми винуватимо, що це обставини вплинули на те, що я так роблю, це неправда. Обставини ніколи не можуть вплинути, вони тільки виявляють. От якщо мій приклад, мене сьогодні питали, що ти робив, коли почалась війна? Я встав, я почув це і ліг назад спати. Знаєте чому? Бо в той момент, коли почалась війна, в мене вже почалися ці проблеми з дружиною, і мені на фоні цих проблем, типу, війна в країні, це навіть що? Розумієте, да? Тобто є речі, які, ну от, ти окей, ти ніколи не хворів, і в тебе тут насмарк. І такий, о, насмарк. А якщо ти недавно онкологію перейшов, то ти типу, і пішов далі. От щось все одно я вертаюсь до цього. Коли ви дивитесь на життя через лінзу Христа, ви можете пройти все. Якщо ви втрачаєте радість, тобто, ще раз, я не закликаю до якогось християнського мазохізму, да? Тобто, щоб беземоційність. Христос, коли знав, що він Лазаря воскресить, він що робив? Плакав. І ми тут, що ти плачеш? Ти радій, ти такий, що би собі, знаєте, та, зараз я вам покажу. Він співпереживав. Він бачить Марію, він бачить Марту, які що? Які просто вбиті горем. І він що? Він плаче разом з ними. Тобто в такому варіанті це нормально. Але якщо я, тобто почалась війна, я радію, це щось не зовсім адекватно, да? Але якщо цей смуток долає мене, Він пронизує мене, і він починає керувати всім моїм життям, і я починаю гарчати на всіх, хто навколо мене, і ці обставини. І я кажу, ну, я такий, тому що от ситуація така. Ні. Це ця ситуація, яка просто вскриває твоє серце. От я чув про пастора, він втік зі своєї церкви, але знаєте, за що я його поважаю? Він не казав, Бог мене покликав кудись. Він втік і він сказав, я злякався. Я злякався за сім'ю, я злякався за дітей, і я втік. Мене такі люди викликають повагу, які щиро можуть говорити за своє серце. Ні, я, може, якогось і покликав, не в цьому питанні. Але, розумієте, обставини вони вскривають. От знову ж таки, якщо я чув, ви тут Корамдео багато проходили, то два будиночка, пам'ятаєте? Ну, хто не знає, це... Ой, нічого собі будиночок. Два будиночка, і тут пісок, і тут камінь, да? І коли прийшли шторми на обидва будиночка, шторми були які? Однакові. Сильні, але однакові. І цей будиночок впав, а цей встояв. Чому цей впав? Фундамент. Бачите, які ми всі розумні? А в практичному житті ми що кажемо? Вася наступив на ногу. Тобто буря, да, там як то казав, що в Америці всі шторми названі жіночим ім'ям. Вибачте, дівчата, я шучу, я нічого не маю на увазі. Це ураган Софія залетів. І тому, це Софія, да? <laughs> Ні? І тому отака ситуація. Ні. Ураган Софія даний для того, щоб показати тобі твій фундамент. Тому, друзі, ще раз відповідаючи, якщо ви втрачаєте радість, це нормально. В плані, ви не можете радіти війні. Да? Але в той же час це смуток, але він все одно фундаментально стоїть на Євангелії, і цей смуток не руйнує вас. Ви можете адекватно на нього реагувати, можете адекватно з ним боротися. Якщо він вас перемагає, це значить щось не так з фундаментом. Друзі, оце ми маємо просто... Ще раз кажу, я це знаю, але повірте, я сам за це борюсь. Але іншої відповіді в мене для вас немає. Хтось там шукає якихось таких супервідповідей. Ні. Біблія, Євангелія, що? Дуже проста. Ти маєш боротися за свій фундамент. Міцний фундамент, міцні відносини з Христом. Що б не було, ти можеш встояти. Чому апостол Павло сидить в тюрмі? До нього прикутий воїн. І він пише листа Филип'янам, які на волі. І що він пише? Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте. Це не була божевільна людина. Але він, сидячи в тюрмі, будучи прикутий до воїна, вибачте, він навіть в туалет з тим воїном ходив.
Десь там, не знаю, за дверима тримав руку чи що, я не знаю, як це все було. Я подумав інколи, як це все відбувалося. Але він радіє. Тільки він радіє чому? Кому? От ще одна єресь. Радійте і знову кажу, радійте. Оце єресь. <laughs> Ну, бо, а причина, радійте в Господі, і знову кажу, радійте, оце істина. І він, ви читали колись про його життя? Корабль 3 рази тонув. Як вам? Уявляєте, апостол Павло пливе проповідувати Євангелію третій раз, і третій раз корабль тоне. Я завжди уявляю, апостол Павло стоїть на щоглі, каже, Боже, ну ти приколіст. Ну я третій раз їду твою Євангелію проповідувати, в мене знов тоне корабль. Я знов в штормі. Чому? Він каже, я не знаю чому. Ось. В одному випадку ми знаємо, треба було, щоб на острів його викинуло, пам'ятаєте? Він там ісцелив, він там через змію, о, Бог наш, і подібне. І він там посіяв. Він там посіяв. І в тюрмі, де він сидів, теж Євангелію розказав преторіанцям. Тому, друзі, нема радості в війні, але завжди є радість в Господі. Якщо у вас є домінуючий смуток, тут якась все одно проблема. Що б не було навколо нас, ми не можемо звинуватити обставини. Тому що ще є одна обітниця, 1 Коринтян 10:13. Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі полегшення дасть, щоб змогли знести ви її. Він обіцяє вам, що ніколи, ні в минулому, ні в теперішньому, ні в майбутньому вас не досягала, не досягає і не досягне випробування, яке ви не зможете знести в Христі. Все, в ньому ви все можете. Питання у вас тільки, чи ви за нього тримаєтесь. Амінь.
Амінь. Дякую ще раз за <clears throat> такі глибокі слова, настільки розгорнуту тему. Дуже дякуємо. Дякуємо, що відповіли на наші питання. Да, аплодуємо нашому спікеру.
Слава Богу. А, да, до речі, я хотів, якщо, ну, я так залишаю, це моя сторінка. Якщо буде комусь бажання написати мені, я буду радий щирій розмові. Не знаю, радий буду просто десь молитовно підтримати. Інколи мені пишуть там: Антон, помолись. Є різні ситуації, є різні випробування в житті, є різні гріхи, з якими люди борються. Наскільки зможу, настільки допоможу. Тому